Якщо він тебе затвердив, ну тобто погодив, то чому він почав вставляти палки в колеса?
Так. Я йому прикрутив крани, отак скажу.
Угу.
Прикрутив крани, що стосувалося конкретно це. Тому що е, якщо ми, коли я прийшов у двадцять першому році, при шести тисяч відвідувачах, е, при тих оплатах ми зробили двісті шістдесят сім тисяч гривень, і це було шість тисяч відвідувачів, так?
Так. Угу.
То в двадцять, е, де-, на, давайте, дев'ятнадцятий рік в нього було десять тисяч відвідувачів, так? Ну, близько десяти тисяч відвідувачів.
Угу.
Вони заробили сто сімнадцять тисяч на рахунок, так? Я не маю права типу говорити речі, які не маю права говорити.
Я розумію. Угу.
Е, заробили стільки, заробили стільки. <laughs>
Я правильно розумію, що він думав, що ти будеш їх керувати, але він фактично буде якби тіньовий директор, і ти будеш робити все, що він скаже, правильно?
Ну, я відверто кажу, він мені, ми з ним сідали, і він зі мною починав сваритися і каже, дивись, ну я ж є співзасновником музею.
Ага. Ага. Угу.
Ну, кажу, ну так, ну ти ж економіст до мене.
Угу.
Я кажу, так, я економіст, ну маю економ-, управління персоналом, економіка праці і економічну спеціальність магістратури.
Угу. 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 Угу.
А він каже, ну дивись, якщо це, то логічно, що я мав би получати половину. Я кажу, логічно, але в тому випадку, якби ви були б там, у вас було б там обме-, то-, товариство з обмеженою відповідальністю, так, там ФОП, не знаю, там ще якісь певні моменти, але ж тут питання комунальна організація, заклад, установа.
Ага. Угу. Понятно. Так. Угу. Угу.
І це про які гроші ви говорите? Про те, що в ці гроші, які всі збираються, вони мають покластися на казначейський рахунок і визначатися згідно, витрачати згідно статутної діяльності.
Угу.
Як я можу? Тобто ви кажу, якщо ви хочете, щоб я вам дав п'ятдесят відсотків, тобто приносить там охоронець, так, там, там десять тисяч гривень, то він хо-, ви хочете, щоб я вам п'ять тисяч віддавав, а п'ять тисяч клав на рахунок, а з п'яти тисяч двадцять відсотків роялті платив, ну кажу, ви в своєму розумінні, ви хо-, тобто ви мене порушуєте це, а як тільки, не дай Бог, ще якась ситуація, то ви ще мене самого першого підставите.
Угу. Угу.
Я чесно скажу відверто, жодного гривня не стосую, ну, не, не беру в музей, типу, на себе білети не, не ру-, не, не, не є достатньо, типу, працівників, які тим всім займаються, і слава Богу.
Угу.
Але я ю-, ну, типу, я йому сказав, що це робити я не буду. І, і це стало принциповим, тому що питання принципових коштів, тому що він за це жив раніше, так, він, е, ну, зрозуміло, не єдиною зарплатою, а коли с-, питання стало, типу, таких моментів, і він зрозумів, що він не отримує кошти, то як далі рухатись?
Так. Угу. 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 Угу.